Коротше, кілометри.
Однієї людини.
Це одне і все, да?
Ну, я думаю, що так. Да. Отак один.
Черговий рейд, чергові вилучені браконьєрські сітки, а в них риба. Фахівці Рівненського рибоохоронного патруля виїхали на інспекцію Млинівського водосховища. І не дарма, саме тут зафіксували купу порушень правил рибальства.
Робили рейд по Млинівському водосховищу. Було виявлено безхозне майно поблизу села Аршичин, Пекалів. Було виявлено риба жива, линок в кількості двадцять п'ять штук було випущено у водойму. Два підлящика, два червонокнижних карасика, три щуки.
А? Червонокнижний карась, дивіться. Оце червонокнижний карась. Кидаю у камиші подалі.
Усю рибу, яку інспектори виявили у сітках, випустили у водойму, а самі ж знаряддя лову вилучили.
Інспектор е, наш Млинівський Олександр їх перерахує, виміряє яке вічко, опише їх і здасть на належний склад.
Окрім вилучених заборонених знарядь лову, знайшли інспектори й одного порушника. Доки триває нерестова заборона, виходити на воду на човнах суворо заборонено. Чоловік не дотримався правила і отримав протокол.
Виносимо, зараз винесемо постанову вам. Оплатите штраф п'ятдесят одну гривню.
Добре.
Окей.
Ви мені квитанцію дасте?
Да, да.
Добре.
З порушенням ви згідні чи ні?
Да. Ну куди ж діватися?
Проінспектувати Млинівське водосховище вирішили тому, що саме звідси неодноразово рибпатрульні отримували повідомлення про порушення правил рибальства. До слова, рибоохоронний патруль нагадує, що до десятого червня включно нерестова заборона діє на водосховищах, озерах та ставках, а до тридцятого червня в придаткових водах річок. В цей період дозволяється виключно любительське рибальство на водоймах загального користування з берега однією поплавкою або донною вудкою із одним гачком та спінінгом, але за межами нерестовищ. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.